Якщо говорити про Україну, то тут, звичайно, можна багато говорити. Я іноді ставлю себе на місце слухачів, які вперше чують. Україна, наставник. Як це пов'язано? Зовсім незрозуміло. Я спробую пояснити. Розумієте, потенціал України в міжнародному сенсі як наставника колосальний. Я вже казав, однак ще раз цей факт повторю. На сьогоднішній день концентрація наставників ведичних наук в Україні вище, ніж в усьому світі. Так склалось. Ось ми говоримо «так склалось». Ти розумієш, що це сталося випадково. Випадково там найбільше найсильніших йогів, випадково там найбільше аюрведичних лікарів, спеціалістів джйотіш і так далі. Випадково. Ні. Не буває випадковості. Це перший момент. Другий момент. Шлях наставника – це важкий шлях. Наставник не може стати наставником, поки він не пройшов дуже жорсткі, дуже жорсткі випробування. Це зараз і відбувається. Шлях наставника України – це шлях Шиви, якщо це слово комусь про щось говорить. Але технічно це самоконтроль, треба вчитися самоконтролю. Так чи інакше, Україна сьогодні є прикладом для наслідування і в якомусь сенсі вже почала бути наставником. Вже весь світ дивиться, що запропонує Україна. Поки що це просто об'єднання вільних людей, яке поки не може дати нічого більшого. Але подивіться, що відбувається далі. По-перше, якщо придивитися до України, мені так здалеку, я відчуваю три основні тези. Це багато любові, багато свободи, багато таланту і величезна жадібність. Що відбувається зараз? Зараз війна, яка очищує Україну від жадібності. Волонтери, рух пожертвування в Україні просто неймовірний. Я такого в житті не бачив, навіть припустити не міг. Мене підписали друзі на якийсь український канал, «Новинач», якось так називається, і там вони зранку оголошують збір якихось коштів, за 2 години вже все набрано. Як це? Що це таке? Я трохи по-іншому дивлюсь на ці речі. Це очищення від жадібності. Коли люди роблять пожертви, вони принижують свою жадібність, принижують своє его. Тобто перший урок – Україна, схоже, пройде і позбудеться жадібності. Хоча цього, звичайно, мало. Донатити більше, ніж ти можеш собі дозволити. От ти готовий дати гривню, дай дві. От тоді ти очищуєшся, так це робиться, це такі практики.
Наступне – потрібно самовизначення, але цього недостатньо. Звичайно, жахливо, що у людей такий настрій, коли політики говорять, що найголовніше – економіка. Буде економіка, буде все. Мені, вибачте, здалеку так і хочеться сказати: панове, ви ідіоти. Ви знаєте, слово «ідіоти» означає тих, хто не думає про майбутнє. 30 років ви говорите про економіку, і де ж вона? Природа наставника. Природа України наставника – це означає той, хто саджає дерево. Не плоди рве, дай мені побільше дім, чи в кого там довше яхта, а той, хто саджає дерево. Щоб стати таким наставником, потрібні знання. Багато людей в Україні набули вже окремих знань. Тепер це треба все зібрати докупи. Це відбувається вихід за межі власного світу, розумієте? Ось дивіться. Коли ви знаходитесь всередині процесу, ви не розумієте, що відбувається. Ви мучитеся всередині. Щоб бачити справжню картину, вам треба вийти за межі, за межі України. Вам потрібні знання, які дозволять вам вийти і поглянути на ситуацію зверху, за межами України, а потім і за межами всього світу. І це знання про те, що відбувається за межами світу, потрібно донести до людей. Тобто найголовніше для України – це широта світогляду. Наступне, що найголовніше – це бажання допомагати людям, бажання допомагати і рятувати, навіть ворогів. Тому що рятувати зараз потрібно не тільки Європу від цих трагедій. Схід треба рятувати від ліні, Європу від свого божевілля, тому що Європа не відтворюється, вона скоро занепаде. Росію треба рятувати від страху, ви розумієте, що там відбувається.
Что там происходит?
Я роблю дуже багато консультацій, ще не було в мене людей, які не бояться людей в погонах.
Людей, которые не боятся людей в погонах.
Як так сталося, що вже минуло 30 років після розпаду Радянського Союзу, а люди, навіть молоді люди, говорять, що коли вони на вулиці бачать людину в погонах, по тілу пробігає тремтіння. Цим людям треба допомагати, і з таким посилом повинна розвиватися Україна. Наступне. Наставник означає ясність. Чим відрізняється незрозуміло хто від наставника? Наставник ясно розуміє, що відбувається. А це означає, що Україна повинна організувати систему повної освіти. Повна. Я маю на увазі, що освіта не як окремі науки, а системна освіта, коли бачиш картину разом і, вибачте, Бога і фізики.
Це зараз вже очевидно, що одне й те саме, навіть на підставі сучасної фізики. Далі. Картина повної науки. Ви подивіться, де були прориви в науці. Там, де вивчались ведичні знання, тобто вивчались одночасно і духовні, і матеріальні принципи. Той самий Тесла зі своїм радіо. Радіо винайшов Тесла. Це треба розуміти. Чому так раптово сталося, хіба з доброго дива? Той самий Ейнштейн. Він, кажуть, бульбашки пускав у бані, тому зробив свої приголомшливі відкриття. Але ніхто не говорить, що перед цим він зачитувався на санскриті в оригіналі, читав Веда. Це теж треба розуміти. Так чи інакше, ось цю можливість набуття повної наукової освіти. З цього треба починати. Наступне. Треба дати важливість, розуміти призначення для кожного. Тобто кожен повинен зрозуміти своє призначення і мати можливість його реалізувати. Фактично, це нова культура. Твоя психіка має певні таланти, здібності, щоб це робити найкраще за всіх в світі. От і все. Просто тобі треба знайти це. Це не так складно. Твоя природа налаштована на це.
Должна быть новая культура, которая говорит,
Значить, повинна бути нова культура. Культ, який говорить про це. Культ освіти та культ реалізації на практиці відповідно до призначення. А для того, щоб це все було, ви повинні бути здоровими і сильними. Що це означає? Культ здорового способу життя, культ сім'ї. Не буває людина сильною без сім'ї. Не буває, тому що взаємодія енергетична. Обмін енергією чоловіка і жінки, так створюється сила. Далі культ ахімси – це ненасильство. Що це за культ? Ненасильство означає, що можеш торкнутися ворога, але торкаєшся свідомо і без гніву. Ахімса означає відсутність гніву всередині, але це не означає, що ти не можеш стріляти. Можеш і повинен, коли ти повинен захищати свою сім'ю. Культ прощення. Дуже багато людей почуваються ображеними і зациклені на цьому. Вони не розуміють, якщо ви ображені і зациклені на цьому, ви не бачите перспективи, значить, прощення – це сила людини. Ти простив, ти звільнився, і це треба розуміти. Які знання ще потрібні? Ось дивіться, зараз весь світ інформаційний. Все залежить від вашого світогляду, від ваших ідей, від ваших підходів. У мене питання, хто у вас формує ці ідеї? Тобто це зараз несвідомо, це означає, що ви, і взагалі всі люди, і я, певною мірою, ми піддаємося впливу. Хтось організував, втонув щось у вуха. А якщо ти слухаєш, ти не можеш визначити, не встигаєш відрізнити брехню від правди. Значить, повинна бути певна система, яка це контролює, яка передає знання. І коли людина сама обирає ось це, чи це їй потрібно, людина сама визначає і контролює.
Тобто якась система захисту світогляду, наприклад. Наступне – система виборів демократична, вибачте. Це повне безглуздя. Які вибори, якщо у вуха знову ллється якась інформація? Ти натискаєш на кнопку, яку тобі говорили протягом 2-3 місяців рекламної кампанії. Про що мова? Тут має бути елемент просвітництва. Все це можна зробити.
Можно все сделать.
Наступне. Особливо мене тішить завжди сам факт відсутності контролю управлінців і наставників. Це ще з Радянського Союзу йде цей ідіотизм. В Радянському Союзі, пам'ятаєте, якою була праця? Фізичною, розумовою. А що лідерів немає, лідерської праці немає? Є. А наставницької праці хіба немає? Є. Немає критеріїв, а їх зробити дуже просто. І треба зробити. Розумієте, за словом «наставник» стоїть ясність. От як тільки ви всі ці питання, ще там довгий список, зможете пояснити, одразу ви станете наставником для всього світу, тому що світ зараз загруз в ілюзіях. Ось що відбувається.